Слава Україні! Доброго дня, друзі! Хочу до вашої уваги запропонувати отакий комплект переносу розподільника РП-70, наголошую, РП-70 або РП-80, але болгарський. Він там йде з плаваючими головками, з фіксацією, тобто з функцією РП-70. Що в цей набор входить? Входить троси під вилку. От вони отакі під вилочку. Ці троси можуть бути метрові, це для переносу позаду трактору з правої сторони. 1,20 м це посередині і 1,5 метровий це над заливною горловиною бака паливного. Входить отакий блок рычагів, що встановлюється на крило. Потім рукоятки до цього блоку, поєднувачі троса, отакі наборчики, три наборчика на троси, і отакі от набори, це для того, щоб в РП-70 зайти, підсоєдинитися тросом. Також йде отака от панелька. Вона може бути звичайною металевою, або, як в даному разі, це буде обшита кожзамом. От там оцей отвір, от до нього отака накладочка йде. Ну, тут ви вже самостійно під рычаги прорізаєте там отвори по місту після встановлення. Для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані. На все добре.